Запускають вище, аби зменшити зону ураження. Про зміну тактики у дронових атаках з боку росіян на передовій кажуть бійці мобільних вогневих груп Зе Ес У. І додають, так ворожі шахеди складніше збити з великокаліберних кулеметів. Крім того, Б П Л А росіяни фарбують у чорний колір, бо основні удари завдають вночі. На шахедному полюванні побував воєнкор Руслан Смєщук. Його репортаж далі.
Такі звуки щоночі чують жителі фронтової Донеччини та Харківщини. Росіяни масово запускають шахеди через лінію зіткнення. Аби збити якомога більше дронів, вздовж фронту працюють ось такі мобільні вогневі групи. Харківщина. Один із бійців такого розрахунку Василь везе нас на бойові позиції команди. Наскільки небезпечні ударні дрони, знає з власного досвіду. Нещодавно під час виїзду в його авто влучив ворожий еф пі ві. Каже, дивом уникнув поранень.
Через заднє стекло прошила повністю машину. Все повилітало.
Розмістившись на вогневих позиціях, екіпаж готується до роботи. Невдовзі надходить інформація про пуски шахедів. Спеціальна програма вказує, звідки залітає чергова група мопедів та вектор їхнього руху. Час пусків безпілотників росіяни практично не змінюють, а ось маршрути досить часто.
Все, і заражай.
Невдовзі група перебирається на іншу вогневу позицію. Обов'язковий елемент оснащення – прилади нічного бачення, щоб бійці могли чітко знати, як високо у небі летить безпілотник. Плюс акустичне коригування. Гучним мотором шахед видає себе. Безпілотник слід підпустити якомога ближче.
Ну, давайте так, хотя бы километр.
Ну, хоч би кілометр, ти підпускаєш його ближче і вже потім працюєш по ньому. Навздогін дехто стріляє теж, але знову ж таки береш попереду нього на випередження і стріляєш максимально короткими чергами. Там п'ять шість, п'ять шість так викидаєш, і тоді шанс його збити дуже великий.
Стріляти треба, коли Б П Л А летить в бік розрахунку.
Вдогонку вряд ли, не собьешь.
Навздогін його не зіб'єш, дуже швидко літають, а на випередження, звісно. Якщо він умовно буде від вас на один-півтора кілометра, берете там перед ним метрів п'ятдесят і починаєте стріляти. Просто насипати купно, він повинен потрапити в цей район у будь-якому разі.
На озброєнні вогневої групи ось цей важкий американський кулемет «Браунінг» п'ятдесятого калібру. Встановлений він у кузові пікапа на спеціальній платформі. Зазвичай кулі виводять з ладу безпілотник і він падає. Найкраще, звісно, поцілити в бойову частину, щоб він вибухнув ще в небі. Тоді це максимально безпечне знищення Б П Л А.
Для того, чтобы так попасть, наверное,
Щоб ось так влучити, потрібен або дуже хороший стрілець, або щоб стояло мобілок п'ять-шість, мобільно-вогневих груп.
ЗУ, ЗУшки, зенітки дуже добре працюють у таких випадках. Більше калібр, тут дванадцять і сім, а там двадцять два. І якщо добре навчений екіпаж, то так.
Хлопці розповідають, раніше шахеди збивали легше. Останнім часом росіяни змінили тактику їхнього застосування, підняли безпілотники на висоту до кількох кілометрів.
Они ж высоко не летали. И все доставало.
Вони ж не літали високо, і все діставало. Бувало, я чув історії, коли навіть з калашей збивали. А тепер усе змінилося. Півтора-два кілометри, можуть і вище спокійно летіти. Потім їх почали фарбувати у чорне. І так потрібні прожектори, теплаки, ці арчери всі. І тоді так.
Невдовзі підлітає шахед, підпустивши його поближче, бійці відкривають вогонь.
Давай, огонь!
Цього разу збити дрон не вдалося, оборонці допускають, можливо, це була гербера, схожий на ударний дрон, безпілотник-обманка.
Герберы, которые пустышки.
Гербери-пустушки виснажують роботу П П О. На висоті кілометр особливо не розрізниш, шахед це чи ні. Але гербера, як правило, летить швидше, ніж шахед.
Шахеди не єдина ціль для такого П П О. Нещодавно побратими хлопців зенітним Еф пі ві-дроном знищили ворожий розвідник «Суперкам», один із найбільших російських розвіддронів. Цей БПЛА здатен розвивати швидкість до ста двадцяти кілометрів на годину. Під ранок зміна розрахунку закінчується і вони повертаються в розташування до наступної ночі. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.